Доброго дня, мене звати Андрій, я з міста Ірпінь. 24 лютого почалось у стані шоку для нас, як і для всієї нашої країни. Пошкодження відбулось 5 березня. Провели артобстріл, і оскільки наш ЖК та кілька сусідніх знаходяться там на окраїні, саме в цей день вони і пострадали. Наш будинок пострадав, ну, не менше, та й не більше, ніж інші у місті. Дві квартири у нас зруйновані на верхніх поверхах загалом. Прильоти від мін зруйнували дах, зруйнували підлогу, 10-9 поверхи зруйновані. У моїй квартирі не лишилось жодного цілого вікна, були мародерами вирвані двері. Ну і також безлад, деякі речі були похищені. Бонус від ПУМБ я планую витратити для того, щоб завершити ремонт. Він дозволяє оплачувати не лише матеріали, а й виконання робіт. А також частину обов'язково задоначу на ЗСУ та на відновлення воїнів. Гроші від «єВідновлення» справді витрачаються лише на будівельні матеріали, а додаткова виплата від банку ПУМБ дозволяє витратити їх і на виконання робіт, тож це є дуже зручно. Частину ремонтних робіт я вже виконав, частина у мене ще запланована. Гроші від держави я отримав десь близько місяця тому. І загалом це десь через півтора місяця після подачі заявки у застосунку «Дія». А виплату від ПУМБ я отримав минулому тижні. Клієнтом банку ПУМБ я є більше 10 років. Чому обрав та користуюсь? Бо має дуже зручний застосунок, має чудового голосового асистента та надійну службу підтримки. В будь-якому випадку можу порадити іншим. Банк є дуже надійним, дуже user-friendly для користувачів, має розгалужену мережу відділень, тому виключно позитивні рекомендації.